Каліфорнійське Гантінгтон-Біч відоме у США як місто серфінгу. У рік виборів воно опинилося у центрі уваги у зв'язку із вимогою місцевої влади надати фотопосвідчення, аби персонально взяти участь у виборах. Мерка міста каже, це відображає занепокоєння громадян щодо чесності голосування.
You can't even go see your doctor without an ID.
Ви навіть до лікаря не можете потрапити без посвідчення особи.
But the most important thing in our country is our election system, because every single thing we do is determined by politicians and who we put in office.
А найголовніше в нашій країні – наша виборча система. Бо все, що ми робимо, визначається політиками і тим, кого ми призначаємо на посади.
Our lives are dictated by who we put in office, and then they start legislating.
Наше життя залежить від того, кого ми оберемо, адже потім вони почнуть ухвалювати закони.
So we want to make sure that the integrity of our elections is protected.
Тому ми хочемо переконатися, що чесність наших виборів захищена.
Голосування негромадян США є політичним питанням цієї президентської кампанії. Перебуваючи в Аризоні, Дональд Трамп звинуватив Джо Байдена, що той дозволяє мігрантам перетинати мексиканський кордон, щоб ті незаконно голосували за нього в листопаді.
Somebody's going to explain to us why they would want this to happen.
Хтось має пояснити, чому вони цього хочуть. Я думаю, це, ймовірно, голоси.
I guess it's probably votes.
Немає доказів того, що якась значна кількість негромадян голосують на американських виборах. Більшість виборців підтверджують свою особу на виборчій дільниці, але пред'являти посвідчення особи офіційно не вимагається. Член міської ради Гантінгтон-Біч Ден Калмік виступає проти заходів щодо фотоідентифікації виборців і каже, це відображає консервативні зміни в його місті.
Well, voter ID is for in-person voting, but only 15% of the city voted by mail, voted in person in the last election.
Посвідчення виборця призначене для персонального голосування, але на останніх виборах лише 15% жителів міста голосувало персонально.
What problem are we trying to solve? We're trying to solve for 1,000 people that are going to vote in person. Again, it just proves that it's political.
Яку проблему ми намагаємось вирішити?
There's not actually a problem that we're trying to solve.
Ми намагаємось вирішити питання тисячі людей, які збираються голосувати персонально.
We're trying to solve for 1,000 people that are going to vote in person.
Знову ж таки, це лише доводить, що це політичне питання.
Again, it just proves that it's political. There's not actually a problem that we're trying to solve here.
Тут насправді немає проблеми.
Каліфорнія має власні виборчі закони, і штат подав до суду на Гантінгтон-Біч. Генпрокурор штату Роб Бонта каже, вимога міської влади негативно впливає на виборців із низькими доходами, виборців із числа расових та етнічних меншин, молодих і літніх виборців та людей з інвалідністю. Чарлі Забла – іммігрант, власник місцевого ресторану середземноморської кухні. На його погляд, вимога мати посвідчення особи не є дискримінацією.
Те, що ви бідні, не означає, що у вас немає водійських прав або ви не можете отримати водійське посвідчення.
Оукв'ю Комунідад – некомерційна організація, яка працює над скороченням соціальної, культурної, медичної та економічної прірви у Гантінгтон-Біч. Її співзасновник Оскар Родрігес каже, закон зменшить явку виборців у громадах із низькими доходами.
You're confusing people. And so when people are already having low voter turnout, it may be because of childcare, having multiple jobs, because they don't trust the system.
Ви збиваєте людей з пантелику, коли явка вже і так низька, можливо, через те, що їм треба доглядати за дітьми, або людина на кількох роботах, чи недовіру до системи, а ви додаєте додатковий крок – фотопосвідчення.
And then you're adding an additional layer of voter ID, then that kind of confuses people and it may turn away people to.
Тоді це заплутує людей, і це може відштовхнути їх від того, щоб прийти на дільниці і проголосувати.
Міська влада заявляє, готова боротися зі штатом за рішення про фотопосвідчення виборців. Ірина Шинкаренко, Дженія Дуло, Голос Америки, Гантінгтон-Біч, Каліфорнія.